Тарас Шевченко погано римує. Серйозно? У нього часто зустрічаються рими на дієслова. Чує, заночує, цілувала, стала. Це найпростіша техніка римування. Тут в кінці рядка підставляєш одне дієслово, в кінці наступного інше, і все, і все римується автоматично. Наступним за складністю, але все ще дуже простим прийомом є квадрати. Це коли закінчення одного слова співпадає з закінченням іншого слова. Сльозою, водою, півроку, боку. І в Шевченка квадратних рим не менше, ніж дієслівних. Зараз це вважається моветоном, але є нюанс. Він писав у дев'ятнадцятому столітті, а українська поезія в принципі зародилася в кінці вісімнадцятого століття з Енеїдою Котляревського. Це не означає, що прості прийоми не можна використовувати в принципі. Я й сам не гребую простими римами, а у «Ріж правду» куплети не римуються в принципі. Це нормально, головне, щоб твір працював в сукупності. А в Шевченка він працює досі і працював раніше. Працював настільки, що Москва заборонила йому писати. А потім дехто буде казати, чому ж у нас не так багато культурної спадщини? Але зараз, коли у нас є увесь пласт української поезії від Лесі Українки до Паліндрома, зловживати простими римами, ну це вже моветон. Тому якщо б сьогодні Шевченко писав з тим рівнем техніки, то ми б дійсно могли сказати, що